Всім привіт! З вами я, Женя, і сьогодні я засніму обзор на ось таких два пакетика фігурки Roblox. Тому що ну, їх два. Давайте відкривати перший. Так. Давайте глянемо на картки. Так, якісь вони странні, разні якісь картки. Добре, давайте подивимось. А мені попалася ось така дівчинка, у мене такої ще й немає. Так, давайте її подивимося. Так, ось вона. І що їй тут положили? Так, якась штука. І ось такий у неї аксесуар. Це гаєчний ключ. І розпаковуємо другий. Добре, давайте глянемо. Тут картки ось такі. Roblox знову ж і. Да ну ні. Повторка, друзі. У мене такий є, але ну, це не в цьому обзорі попадався він мені. Ну, добре, друзі. Ось такий вийшов обзор. Давайте ще розглянемо карточки і колекції. Ось тут такі карточки Roblox. Ось такі вони. Ось така тут колекція. Якщо хочете, можете поставити на паузу і її прочитати. Ось така вона. Ну і ось що мені попалося. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, гарного вам дня!